Вот поврежден сильно шлюз. Усиливают.
Вже видно навіть з космосу. У мережі з'явилися супутникові фото результатів влучань Збройних сил України по дамбі Білгородського водосховища. Внаслідок пошкодження дамби розпочався неконтрольований викид води у річку Сіверський Донець. На багатьох ділянках фронту вода створює водну перешкоду, природній бар'єр між позиціями російської та української армій. В цьому районі розташовані позиції відразу чотирьох російських бригад біля села Графівка та нижче за течією Сіверського Дінця. Там підтопило бліндажі, де були російські військові, а також ускладнило пересування окупантів.
Рвали дамбу, затопило все. Вытянули, что успели.
В каком плачевном состоянии переправа?
Крім того, окупанти повідомляють про серйозні труднощі з логістикою, нібито російська техніка масово тоне в районі Шебекіно та на Вовчанському напрямку. Після ударів по дамбі командувач сил безпілотних систем ЗСУ Роберт Бровді з позивним «Мадяр» першим заявив, що Білгородське водосховище дало тріщину і рівень води там упав уже на 1 метр. До удару, наголосив він, причетні його підлеглі та назвав, що операція отримала назву «Дамба, ну ти тримайся, якщо що». Водночас у повідомленнях пропагандистських ЗМІ, так званих військових кореспондентів Ерефії, зазначили, нібито дамбу водосховища Україна атакувала також ракетами з реактивних систем залпового вогню «Хаймерс». На початку жовтня російські війська посилили атаки у районі Вовчанська та змогли переправитися на південний берег. Тому розлив Сіверського Дінця в цьому регіоні може призвести до підтоплення оборонних позицій, окопів і бліндажів російської армії на цьому напрямку. Максим Турчинський, телеканал НТА.